Вітаю, друзі! Ми сьогодні знаходимося на фермерському господарстві Аделаїда, яке знаходиться в селі Тупальці. Це велике господарство, яке займається овочевими культурами, займається професійно вирощуванням чіпсової картоплі для такого виробника чіпсів, як Lays. Ми сьогодні завітали в господарство для того, щоб допомогти запустити їх систему онлайн-моніторингу BIONICA, яку вони придбали в тому році. І сьогодні хочу поспілкуватися з Віктором, який безпосередньо приймає участь в використанні цієї системи, і задати Віктору декілька питань стосовно нашого обладнання.
Добрий день. Мене вже представили. Можу відповісти на ваші питання?
Так, добре. Як давно ви користуєтесь нашим обладнанням від компанії AQUATEC?
Ми тензіометрами вашими користуємося з 2021 року. Ми починали ще в Херсоні. До окупації у нас там також було велике господарство. Там ми використовували іншу систему поливу, ми використовували кругові машини. І у нас була постійна проблема, яка часто виникає на кругових саме машинах, це нерівномірний полив, коли, умовно кажучи, середина заливається сильніше, а края заливаються менше. І це пов'язано з багатьма моментами. І нам необхідно було відрегулювати норму вилива, необхідно було відрегулювати дюзи. І саме для цього там в різних зонах одного поля ми виставляли тензіометри і слідкували, яка у нас кількість води виходить.
А чому саме ви вирішили користуватися тензіометрами? Вам хтось рекомендував такі датчики, чи самі десь побачили, що є така практика використання тензіометрів для оптимізації зрошення?
Ми починали з співпраці з професором Ромащенко. Він надавав нам ці рекомендації. Це взагалі в українській меліорації такий гуру. І тензіометри – це саме їхня пропозиція. На той момент їх взагалі в Україні мало хто використовував, але результат вони показали. Тобто ми почали усвідомлювати, що у нас в принципі в землі відбувається. І перше, що бачить кожен, хто ставить собі тензіометр, це те, що він переливається, те, що кількість води, яку він дає на поле, це завжди більше, ніж треба.
До речі, за нашою практикою, досвідом, малі фермери переливають частіше всього, а великі фермерські господарства з великим банком землі навпаки не доливають, тому що, на жаль, вода – це дорогоцінний ресурс в Україні, не завжди вона є в певній кількості в доступності. І не доливають, бачать, що є проблема, але, на жаль, деякі фермери не можуть з цим ніяк чином нічого вирішити, тому що води не вистачає на всі ділянки, де потрібно зволожувати. А якими саме датчиками обладнання ви зараз користуєтесь у себе на ділянці?
Для зрошення на Житомирщині тут ми використовуємо барабанні машини. Це таке оптимальне рішення з урахуванням там географії, геометрії наших полів, з урахуванням там якості води, яка нам доступна, кількості води, яка нам доступна, і потреби в воді. Тобто це таке саме оптимальне рішення. Воно не дає настільки рівномірний вилив, але в умовах не таких засушливих, як на півдні, нам цього цілком достатньо. І на сьогоднішній день всі ділянки, де ми поливаємо, ми відслідковуємо рівень вологи в конкретній точці і на основі неї приймаємо рішення, чи варто починати полив, чи не варто починати полив, чи варто збільшити норму, чи не варто.
А відслідковуєте звичайними тензіометрами чи онлайн-система?
Ну, в 2022 році ми тут запустили тільки зрошення, і в 2022-2023 році ми використовували тільки самі звичайні тензіометри без передачі даних онлайн. Однак в цьому є там свої мінуси. По-перше, коли стоїть багато поливних машин, багато точок розставлено, там у нас було в найкращі часи по Житомирщині 21 точка. Тобто їх тільки об'їхати, обдивитися всі дуже важко. Спочатку ми, в принципі, не розуміли, навіщо переплачувати такі кошти за онлайн-датчик, тому що там за один датчик можна купити 6 маленьких тензіометрів і понароставляти.
А яким саме обладнанням ви користуєтесь для моніторингу вологості ґрунту у себе на ділянках?
Якщо говорити там от історію нашого зрошення на Житомирщині, воно почалося в 2022 році, і з 2022 року ми всі ділянки відслідковуємо саме тензіометрами механічними, без передачі даних. І спочатку ми, в принципі, не бачили, в чому сенс ставити таке дороге обладнання, якщо там за ту саму ціну можна купити ще 6 тензіометрів, натикати їх кучніше і краще відслідковувати, яка ситуація на полі відбувається. Однак, по мірі того, як наше зрошення масштабувалося, то зменшилася кількість, точніше, збільшилась кількість тензіометрів, і коли там у нас вже було 21 точка, де треба подивитися, то гідротехніку треба 5-6 годин, щоб об'їхати всі точки, обходити, бо вони ж
Ну, масив розкиданий по ділянці.
не завжди з краю полю стоять, і це просто займає занадто багато людиногодин. Плюс правильно, це коли тензіометри дивляться в один і той самий час, але там може з'їхати людина зайнята, або дощ пішов, або ще якась перипетія сталася, і не отримуємо коректних даних. І от коли ми там вручну їх знімали, вели таблицю, то ці дані вони там були досить строкаті саме по причині того, що є людський фактор. В минулому році ми собі придбали перший
Оце такі контролери, так?
електронний, да, оце наш контролер. Ми одразу спитали, які до нього ще є девайси. Нам порекомендували взяти датчик температури ґрунту і датчик, який вимірює вологість і температуру повітря. Дуже задоволені. По-перше, у нас, мабуть, за всі 15 чи 20 років, скільки наше господарство займається зрошенням, у нас нарешті склалася цілісна картинка, як відбувається динаміка води в ґрунті. Тому що кожну годину приходить інформація показників тензіометра, ми бачимо, як вона зменшується, як кількість води в ґрунті, як вона збільшується, як впливає полив, як він впливає на верхньому шарі, як він впливає на нижньому шарі. І вибудовується зовсім інакше вся ця філософія. Другий аспект – це ті девайси, які ми побрали. По-перше, ми взяли температуру повітря, і вона для картоплі надзвичайно важлива, тому що для того, щоб коріння функціонувало, а бульби здійснювали налив, необхідно, щоб температура була нижче 25 градусів. Якщо тільки температура вище 25 градусів, підземна частина картоплі, в принципі, зупиняє всю свою діяльність, впадає в анабіоз, а оптимально, щоб ця температура була там на рівні 20 градусів. І коли у нас весь сезон простояв цей датчик в ґрунті, ми теж змогли для себе нарешті зрозуміти, в які моменти у нас картопля дійсно росте, в які вона зупиняє свій ріст. І від цього вже балансували нашу систему захисту, систему живлення і інші аспекти. І третій гарний момент, за який вам сьогодні вже казав, це вологість повітря. От цей агрегат у нас був закопаний в міждурядку, ми його глибоченько прикопали десь сантиметрів на 40, даже, мабуть, глибше. І вийшло так, що у нас сам датчик протягом сезону, коли у картоплі була велика вегетативна маса, сам датчик знаходився в цій вегетативній масі. І тут стоїть вже ж Датчик, який зчитує відносну вологість повітря, так само, як і у нас на картопляному сховищі стоїть такий самий датчик. І ці дані дуже сильно відрізнялися. І була думка, що просто цей датчик некоректно показує, що у нього, ну, що його треба відкалібрувати. Але пізніше, коли вегетативна маса опустилася нижче, то датчик уже він виглядав в повітрі. І з цього моменту він почав корелювати з тими даними, які нам показувало сховище, температуру повітря не в рослині. І з цього там робиться, ну, зробили висновок, що коли ряди змикаються, у нас відносна вологість повітря в ґрунті, вона, ой, не в ґрунті, а у цього повітря в картоплі, вона завжди вище 100%. Чим це важливо? Що для картоплі, що для томатів. Для розвитку основного патогена фітофтори необхідно 18 годин вологості повітря там вище, ну, на рівні, точніше, 100%. І якщо є моменти, коли картопля там просихає протягом доби, умовно кажучи, вдень вона просохла, вночі там опять вологість висока, то ризики спіймати фітофтору дуже маленькі. Але от за допомогою цього датчика ми бачимо, що у нас на сорті, де потужна маса, у нас цей ризик фітофтори, він зберігається протягом 1,5 місяці, поки ця вегетативна маса стоїть. Тому це дуже корисна історія, і я вважаю, що набагато корисніше, чим метеостанція, яка стоїть у вас на тракторному парку. Да.
Одна на 100 гектарів чи на якусь велику площу.
Ну, на все господарство, яка стоїть. Вона, да, вона дійсно там показує, там, як тиск змінюється, в неї там більше показників, але вона не задовольняє той функціонал, який потрібен саме нам.
А станція AQUATEC, в принципі, вирішує точкові питання по моніторингу різних параметрів.
Так, ваша станція, ми не очікували, що вона вирішить це питання. Ми цей датчик брали для себе в першу чергу експериментально, ми його того один і брали, щоб подивитися, як він буде функціонувати. І по мірі того, як ми його взяли, ми побачили, що відкрилося ще цілий ряд можливостей відслідковуватися.
Добре, а якщо, наприклад, узагальнити, чи можна підвести такий підсумок, що саме дозволила оптимізувати чи покращити система моніторингу BIONICA або просто тензіометри на вашій ділянці, на ваших культурах? Можливо, це збільшення врожайності, можливо, це покращення якості врожаю, можливо, це оптимізація витрати ресурсів, води, електроенергії, трудових ресурсів, можливо, все в комплексі. От як на вашу думку, що дає фермеру використання сучасних технологій моніторингу в агросфері, в сфері зрошення, в сфері точного зрошення і в цілому при вирощуванні агрокультур?
Ну, я, в принципі, думаю, що поливати без тензіометрів неефективно, тому що багато колег, які там використовують зрошення, особливо краплинне зрошення, вони працюють по шаблонній схемі, коли вони знають, скільки води потрібно на рослину протягом сезону, вони рахують оцей дебет, який приходить з неба, і рахують, скільки води вони там умовно розподіляють на рослину. Але треба ж розуміти, що всі ці показники, скільки води рослина потребує протягом сезону, вони досить абстрактні, вони були там вираховані науковцями в певних умовах, приведені до якогось середнього показника, і видана одна цифра, від якої там відштовхується вся система зрошення. Але по факту потреба рослини в різні періоди своєї вегетації різна. І у різних рослин ця потреба там теж відрізняється.
Відрізняється.
Наприклад, по картоплі, що ми побачили? Ми по картоплі побачили, що до етапу змикання рядів, коли картопля вроді як набирає активну вегетативну масу, споживання води воно не таке високе, як уже після змикання рядів. Коли починається накачка самої бульби, споживання води воно там стрімко виростає. Ми бачимо, що є певна, що, скажімо так, немає прив'язки до кількості потрібної рослині води, є прив'язка до умов, в яких повинна рости рослина. І там для картоплі ми бачимо, що по тензіометру це має там бути від мінус 50 до мінус 20. Тільки у нас цей показник там падає в більш суху зону, у нас картопля зупиняє там свою вегетацію, ріст, приріст бульб. Від нещодавно дізнався, що це ще пов'язано з посухою, у картоплі там розгалуджена коренева система, і ці мікрокорінці, коли земля пересихає, вони відмирають, і картоплі потрібно 4 дні для того, щоб зініціювати появу цих нових мікрокорінців і почати знову таки тягнути воду.
Ріст нових.
Тому ми для себе намагаємося спіймати такі моменти. До речі, цікавий момент. Якщо ми заливаємо нашу картоплю, або проходять такі обільні опади, які не дають воді швидко просочитися, і там показник установлюється в межах мінус 10 0, То він, ну, картопля відкачує цю вологу з ґрунту і випаровує дуже повільно. Навіть якщо після обільних опадів стає жарка температура, цей показник скорочується дуже повільно. Це пов'язано з тим, що умови не ідеальні, в ґрунті не вистачає повітря для того, щоб коріння виконувало свою біологічну функцію. І нам здається, що в землі багато води, але рослина не може її взяти, бо вона просто, ну, захлинається фактично цією водою, і вона не може її активно пити. Потім, це перший етап, до чого ми прийшли, і що ми собі вибудували, те, що нам дав тензіометр AQUATEC. І далі вже на більш пізніх етапах, коли ми перейшли до електронного тензіометра, то, я ж кажу, ми почали під показники стану ґрунту, повітря і рослини підганяти систему живлення, систему захисту, і поливи теж вже почали робити більш коректні. На сьогоднішній день ми намагаємося тримати показники тензіометра там на рівні від мінус 50 до мінус 20, і ми не починаємо полив раніше, ніж у нас от датчик опуститься до цього мінус 50, тому що ми знаємо, що виливши там 15 міліметрів, ми отримуємо в результаті там мінус 20. І того от ми от балансуємо в оцих межах. І тоді картопля має оптимальні умови, тоді можна розраховувати, що прирост за день на урожая на гектар буде там тонна і більше, а при інших умовах це не працює.
Сьогодні ми з вами спілкувалися, я питав стосовно площ під зрошенням. Ви мені сказали, що наразі зрошується дощувальною технікою близько 500 гектар. На цю площу, наскільки я пам'ятаю, у вас зараз використовується вже понад півсотні тензіометрів, розміщених по ділянці, і буде в цьому році запущена система онлайн-моніторингу, яка буде складатися з 11 контролерів, до яких будуть під'єднані додаткові датчики. І в цілому у мене таке питання: чи задоволені ви обладнанням компанії AQUATEC і чи порекомендували б ви своїм друзям, знайомим фермерам наше обладнання і нашу компанію?
Давайте уточню. У нас на сьогоднішній день є 60 тензіометрів, вони у нас всі розбиті по парах. І яка у нас математика розрахунку кількості тензіометрів, які нам необхідні? Наша дощувальна машина одна в середньому поливає 40 гектарів. І для того, щоб вона от, ну, щоб нею керувати, нам, в принципі, однієї пари тензіометрів достатньо. Ми її ставимо в Умовно, перший проход, який буде, вона закривати. І потім протягом тижня вона умовно закриває ці 40 гектарів. І саме по результатах першого тензіометра ми бачимо, чи треба поливати, чи не треба поливати, чи вже дійшли ми до критичної точки, чи ще не дійшли до критичної точки. І таким чином ми там собі розраховуємо кількість тензіометрів. В цьому році у нас буде 20 пар тензіометрів механічних і 11 пар тензіометрів електронних. В перспективі, я думаю, що ми перейдемо на всі тензіометри електронні, для того, щоб під кожне поле вибудовувати свою технологію. Ми вже на сьогоднішній день під кожну діляночку коригуємо систему захисту, систему живлення, а тензіометри нам дозволять робити це більш ефективно. Однозначно я порекомендую всім використовувати. Якщо нема ще там кінцевого усвідомлення, що ви хочете отримати від зрошення, почати з простих механічних тензіометрів, але електронний тензіометр вам дозволить отримувати набагато кращі результати і врожаї. Ви, до речі, питали, як у нас змінилася врожайність і інші аспекти нашої діяльності, то у нас врожайність виросла майже на 30% за 3 роки з моменту, як ми почали впроваджувати зрошення і тензіометри. І причому зрошення воно може бути взагалі неефективне, якщо поливати неправильно. Тобто ви можете вилити там 2000 кубів води на гектар, а рядом у вас буде неполивна ділянка, яку ви не ну, де ви нічого не вилили, і отримати однаковий результат. У нас такий досвід був по Херсону, по пшениці, коли ми поливна пшениця, не поливна пшениця, і там, і там отримали по 5,5 тонн. А причина проста, ми просто затопили нашу пшеницю, і вона від води мучилася, а не насолоджувалася.
Добре, я вам вдячний за таку гарну дискусію. Да.
Угу.
Так, дякую.